Не дивлячись на те, що справа порушена не так давно, на сьогоднішній день ми вийшли вже на етап, на якому можна говорити, що ми готові оголосити про підозру у цьому злочині. Після погодження процесуальним керівництвом прокуратури області, скажімо так, нашого, нашої підозри, ми оголосимо її найближчим часом.
Кому?
Бабату. За фактом укриття тяжкого злочину або неповідомлення про вчинення тяжкого злочину.
Які є докази для того, щоб оголошувати йому підозру?
Докази достатньо, які містяться в матеріалах кримінального провадження, вони оцінені процесуальним керівництвом і в найближчому майбутньому будуть оцінені судом під час обрання міри запобіжного заходу, з якою ми визначимося в ході досудового розслідування і в подальшому в ході розгляду нашого обвинувального акту.
В прокуратурі області кажуть, що чекають на результат експертизи до кінця тижня, тобто ви вважаєте, і тоді будуть теж підтверджувати, що будуть готові оголосити підозру, ви вважаєте, що доказів достатньо без результатів експертизи?
Е, ну, е, про яку експертизу ви говорите?
Мається на увазі біологічних зразків, знайдених у багажнику автомобіля.
Е, незалежно від наявності біологічних зразків, ми на сьогоднішній день маємо достатні докази того, що я сказав.
Розкажіть, за яких обставин він загинув?
Причина смерті – падіння на площину значної висоти.
Це встановлено, що це будівництво на Київській?
Е, матеріалами, зібраними в кримінальному провадженні, це підтверджується.
То він в ліфтову шахту так і правда впав, так?
Так.
Яку потім спеціально затопили, це теж так?
М, можливо. Нам, е, значить, місце виявлення чи місце падіння е, потерпілого відомо в кримінальному провадженні і підтверджене достатніми доказами. Тому сумніву в цьому немає.
Яким чином тіло вивозилось в Олександрійський ліс і хто брав в цьому участь?
Майже десять днів чи...
Ще раз.
Яким чином тіло потрапило в ліс і хто брав у цьому участь, хто його вивозив?
Е, тіло вивезли е, туди е, свідомо, а хто брав в цьому участь, я поки не готов сказати. Ну, я можу це сказати, але не на цьому етапі.
А чому інші працівники, які були на будівництві, не викликали швидку, поліцію, коли людина впала?
Ці обставини досліджуються і їм буде надана правова оцінка.
Ви не припускаєте, що оголошення про те, що Бабату буде оголошена підозра зараз через ЗМІ, до того, як підозра офіційно оголошена, може спонукати його залишити, наприклад, межі країни?
Думаю, що ні. Нами вживаються для цього відповідні заходи.
Де було тіло впродовж майже двох тижнів, яке і не в лісі, чи воно зразу стало, його зразу відвезли в ліс, чи його десь переховувало до того, як туди відвезти?
По відомих нам даним його зразу вивезли в ліс.
Скажіть, а на місці е, події були виявлені біологічні зразки е, загиблого?
Ні.
А чи підтвердили родичі інформацію, що їм пропонували гроші е, за те, щоб вони не зверталися до правоохоронних органів?
Ну, е, я можу підтвердити тільки те, що е, ну, прекрасно всі знають, що ця інформація в засобах масової інформації вже була. Так, да, звичайно.
Якщо е, депутат стверджує, що на вас може тиснути громадськість, скажіть, чи не тисне на вас депутат?
Не тиск. Я особисто з ним навіть не спілкувався. В якій формі він на мене має тиснути? Ні, на мене не тисне.
А на слідчого?
А ви, го-
На слідчого так само не тисне.
ви готуєтеся оголосити підозру лише Бабату чи ще й, можливо, якимось його підлеглим?
Справа зараз розслідується півтора місяці. Ми вийшли на той етап, про який я тільки що вам сказав. Далі розслідування проводиться. Я думаю, що інші статті, про які я говорив в попередніх інтерв'ю своїх, вони не виключаються.
А нагадайте, будь ласка, ці статті.
Е, грубе порушення законодавства про працю, яке спричинило загибель людей. Стаття двісті сімдесят перша, частина друга.
сто п'ятнадцята теж.
сто п'ятнадцята виключається, тому що причина смерті не пов'язана, скажімо так, з стороннім насильством.
Ну, все-таки детальніше, за яких обставин він е, смертельно травмувався?
Падіння з висоти.
Ну, е, з власної необережності чи не було?
Ну, звичайно, що з власної необережності, але люди, які мають відношення до е, управління керівництвом, управління будівництвом, скажімо так, ну, повинні були забезпечити е, безпечне знаходження людей на тому будівництві. Це все.
З якого поверху він впав?
Ну, приблизно з десятиметрової висоти.
В засобах масової інформації, зокрема в одному, пан Олександр Бабат давав інтерв'ю і говорив про те, що будівництво вже здане в експлуатацію, і ті будівельники, які там знаходилися, вони не виконували будівельних робіт, а працювали на тих, ну, хто вже, власне, придбав там житло чи, чи площі. Це так чи ні? Що встановило слідство?
Е, поки що слідство не може сказати остаточну відповідь, але ми працюємо над встановленням суб'єктів. Фактично об'єктивні обставини, об'єктивна сторона злочину і суб'єктивна нами встановлена. Нам залишилось визначитись суб'єктом, який буде нести відповідальність за вчинення злочину, передбачений статтею двісті сімдесят першою частиною другою. В залежності від того, як нам контролюючі і інші інстанції дадуть відповіді на поставлені нами на дослідження запитання, буде залежати те, хто буде нести відповідальність.